Розглядаємо пеленальний комод Малятко. Ширина комоду 70 см. В кольорі він може бути поки що тільки білому. Зроблений із ДСП. Три шухлядки має. Шухлядки на телескопічних направляючих, повністю видвигаються. Пеленальна зона у комода відкидається. В подальшому її можна повністю забрати і використовувати як звичайний комод. На свої гроші комод зроблений гарно. Хочу нагадати вам, що це бюджетна лінійка комодів. На сьогоднішній день вартість його 2650 гривень. А тепер можемо з вами пройтись по нюансам. Ну, декого може здивувати така ціна. Нас теж, чесно кажучи, здивувало, коли виробник запропонував цей комод. Ну, всі зразу думали, що з ним не так, можливо, якісь там браковані будуть деталі чи ще щось. Тому хочемо от чесно з вами поділитися так, як є. При збиранні комоду, ось, наприклад, відкриваємо пеленальну дошку. Це ніяк не вважається, що це брак, зразу хочу сказати, це все враховано в дану ціну. Тому, ну, ще раз давайте, якщо ми дивимося на нього ось так, спереду, на функціонал, тільки що я відкривав пеленальну доску, відкриваю шухляду, одну, другу і третю шухлядку. Тобто все дуже добре функціонує, без всяких проблем, ніде нічого надломаного, тріснутого немає. Інколи можуть зустрічатись там, коли, ну, це не то, що в кожному комоді, це, ну, в певних випадках можуть бути, ось нам попався ось така вм'ятинка невеличка. Тобто, коли ви стоїте біля комоду, то ви, напевно, про неї зовсім забудете, коли будете вже користуватись. До речі, потім ця конструкція розбирається і зовсім якби ви не повернетесь до неї. Потім когось може лякати, ну, клей. Ось по бокам деталі можуть бути залишками клею. Всі вони витираються звичайною губкою, просто треба трошки прикласти зусиль. Так, збоку ось може, ну, невеличкий якийсь такий, зараз покажу краще. Ось, можливо, ну, якби тріщинка, але то, скоріше всього, клей. Так само збоку клей. Можуть бути і сколи. Ну, я не бачив, поки ми збирали їх ніде. Але також можуть бути, це теж не вважається браком, десь міленькі сколики на самому ДСП може бути. Зараз, якщо знайду, а ось є, наприклад. Ось, тобто це теж не вважається браком, тому що воно ні на що не впливає, естетично його не помітно. Комод, нагадую вам, бюджетного ну, рівня класу. Ну, ось, наприклад, кромка, ну, воно не дуже якби приклеєно так міцно, але воно ніяк не віддирається, ну, просто так клеїли на виробництві. Ну, тому якби і вартість комода така. Але в загальному, якщо брати, то комод досить непоганий своїми функціями, всі, які від нього людина очікує, він впорається. Виглядає, ну, досить гарно.